О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю.
29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. Саме у цей день, грізний час для нашої батьківщини, українські курсанти і студенти стримали наступ на Київ майже чотирьохтисячної армії російсько-більшовицької грабіжницької орди. Під час бою, по різних джерелах, загинуло близько 300 кращих синів України. Ця подія знаменувала початок нової епохи національного пробудження українців, усвідомлення права жити на власній землі та святого обов'язку боронити її. Минають роки, ідуть у минуле віки. Справжньою духовною скарбницею пам'яті людства є, була і буде книга. У книгах, які представлені на виставці «Реквієм Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути» Тлумацької публічної бібліотеки, подано спогади учасників бою під Крутами, статті, виступи з осмисленням цього подвигу, щирі, зворушливі як прозові, так і поетичні твори, присвячені юним лицарям України. Завдяки таким виданням ми сьогодні та наше майбутнє покоління маємо можливість відкрити для себе звитяжну і водночас трагічну сторінку нашої історії. Україна пишається молодими героями. Пам'ять про юнаків-героїв Крут не згине вовік, як не згине пам'ять про героїв Небесної Сотні, героїв АТО і про всіх тих, хто сьогодні боронить нашу землю, свободу і незалежність України.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, щоб у важкий кривавий день у зневірі не зложили зброї.
Ви стали прикладом усім. Про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути.
Ні смерть снігу, страшна, холодна, вгору підняли ви чоло, на вас чекала ж вся соборна.
Ви сміло виступили в бій, хоч ворог був страшний, суворий, в душі не було молодій перед сильнішим злом покори.
Під світлом тим розтане й тьма, ви палко рідний край любили, любові вашій меж нема, вона живе і за могили.